Український рівень в урядових розрахунках. Днями Кабмін має затвердити споживчий кошик дві тисячі шістнадцять. Його проект уже з'явився у соцмережах. У мінімумі, який Кабмін вважає достатнім для середньостатистичного українця, сто грамів вати та два кілограми сала на рік, один рулон туалетного паперу на місяць, немає мобільного телефона, проте досі є радіоприймач. Немає міжнародних поїздок, лишень приміські. Т С Н це не залишила без уваги. Наші кореспонденти перевірили, чи збігається урядова математика з реальністю, і дослідили, чим відрізняється український кошик від європейського.
Свою родину сумчанка Яна Шевченко називає звичайною.
Как в обычной семье. Сало, молоко у нас не выбывает, колбаска, яйца.
Вона домогосподарка, він архітектор. У них двоє дітей. шістнадцятирічний Нікіта сьогодні обідає смаженою картоплею. Запивати буде какао.
Молока, получается, у нас три литра хватает нам дня на три.
Щодня свіжий батон та половинка українського. Щотижня по пару кілограмів гречки та рису. У цій хаті стратегічні запаси круп. З запасом також одягу та взуття.
двадцать пар брюк. Это и детские, и наши. Парочку костюмов должно быть у женщины. Должны быть джинсы, и не одна пара. Леггинсы. Осенние на каблучке и осенние э, без каблучка.
Родина Яни у мінімум, пропонований урядом, зовсім не вкладається. У споживчому кошику понад дві з половиною сотні позицій. Враховані продукти, одяг, меблі, комунальні послуги, поїздки та дозвілля. Ось найпоказовіші пункти. М'яса на рік передбачено тридцять кілограмів, шістнадцять яловичини та чотирнадцять птиці. Тобто щодня одна людина може з'їсти котлету завважки сто грамів. Риби дев'ять з половиною кілограмів, це близько тридцяти грамів на день. Молока та кефіру шістдесят літрів, тобто на день неповна склянка. Яєць двісті двадцять, у середньому виходить чотири на тиждень. Вперше до споживчого кошику внесли чай, каву та спеції. Одяг. Шість пар трусів на півтора року. Щороку десять пар шкарпеток. Зимові чоботи пропонують міняти раз на три роки. Літнє взуття пара на два роки. Три роки жінкам пропонують носити дев'ять пар колгот. Вперше у кошику передбачені жіночі штани. Одна пара на чотири роки. Сукні можна купити дві разу сім років. Яну найбільше дивують норми з використання туалетного паперу. Його передбачено рулон на місяць.
Слушай, які вони умні, а де ж, а як же вони это?
Павло Розенко разом з Т С Н вираховує, скільки кошиків влазить у його міністерську зарплату.
Я думаю, що, я думаю, що це біля п'ятнадцяти, я думаю, що споживчих кошиків.
Він заробляє двадцять тисяч гривень. Розенко каже, цих грошей йому вистачає, бо не шикує.
Я оновлював гардероб в дві тисячі дві тисячі чотирнадцятому році.
Розенко пояснює, споживчий кошик за законом має змінюватися кожні п'ять років, але не мінявся вже п'ятнадцять. Фактично, це просто формула, яка дозволяє вирахувати межу виживання.
Не гарно жити, не заможньо жити, а просто фізіологічно виживати. Все, що і вище, людина повинна гарантувати сама собі.
Я являюсь частным предпринимателем, я зарабатываю деньги, но это не, не настолько большой доход, чтобы я имел возможность себя и своих детей в этой стране содержать нормально.
Це Тарас.
То есть я бы себя снова был.
Він живе у Німеччині вже п'ятнадцять років.
Если этого заказа не сделаю, то у меня автоматически, как таковой работы у меня постоянно никогда не было, с которых бы я когда-то отчислял какие-то налоги.
Про соціальну допомогу від держави Тарас попросив після розлучення з дружиною Німкенею. Їхні діти-школярі живуть по черзі, то з татом, то з мамою.
Того, как у меня.
Поняття «споживчий кошик» в українському розумінні тут не існує. Держава його вираховує для кожного особисто. У випадку Тараса це сума, на яку він може оплачувати велику квартиру в центрі Берліна та купувати продукти. Плюс медична страховка, соціальні та пенсійні внески, відпочинок і поїздки.
Евро, там, Nebenkosten это что? Общественный транспорт для меня, для моих детей получается в два раза дешевле. Еда моим детям в школе, опять же, в два раза дешевле. Посещение музеев, театров, там еще что-то бывает бесплатно.
Нині Тарас вчиться на курсах підвищення кваліфікації. Вони коштують чотири з половиною тисячі євро. Їх також оплачує держава.
Государство хочет, чтобы в конце концов из меня был настолько хорошо образованный человек, который впоследствии будет работать и будет платить налоги к этому государству.
А поки що він підробляє та повноцінно живе. Каже, німецького мінімуму йому вистачає. Неллі Ковальська, Наталя Фібрік, Оксана Солодовник. Т С Н один плюс один.